Ельдар травмував ногу ще до повномасштабної війни. Переїзд з нині окупованого Лисичанська до Дніпра, стреси, період адаптації на новому місці – все це далося взнаки. Чоловіку потрібен курс реабілітації, тому він одним із перших прийшов до нового медцентру.
У меня была травма ноги десять лет назад, и сейчас травма дала о себе знать. И тут в Днепре есть наша поликлиника города Лисичанска. И там я дознался, пришел туда в поликлинику, сказали, что вот здесь открылся новый реабилитационный центр, и можно прийти по заниматься. Сподобалось, все, конечно, новое, интересное оборудование, компьютеризированное. Я думаю, полезно для здоровья, тем более, если были какие-то травмы.
У реабілітаційному центрі тільки сучасне медичне обладнання.
Це ми зараз виставляємо мінімальний кут, буде два градуси. Виставляємо максимальний. І само собою пристрій не дає, ну, типу, для кожного із суглобів він має відповідне максимальне своє значення. Тобто, щоб пацієнту було зручно.
З пацієнтами працюватиме команда професіоналів. Всі вони переселенці з Лисичанська. Їм теж було нелегко, але радіють, що нарешті всі зібралися в одному місці, як і до війни.
Для нашої лікарні це новий досвід. І ми навіть наших лікарів, ортопедів, травматологів, хірургів, ми їх направляли на спеціалізовані курси, де вони пройшли спеціалізацію фізична та реабілітаційна медицина.
В Україні таких реабілітаційних центрів переселенців всього три – у Дніпрі, Харкові та Києві.
На Дніпропетровщині такий, напевно, один з найбільших, напевно, один з найоснащеніших. Дійсно, хочеться подякувати Лисичанській військовій адміністрації і керівникам лікарських закладів, тому що вони дійсно тут, ви самі сьогодні бачили, вклали душу і вибрано техніку саме ту, яка дійсно надасть можливість реабілітуватися людині, реабілітувати рухомий апарат, реабілітувати реагування, тому що це зараз дуже великі виклики.
Опорно-рухову і нейрореабілітацію будуть надавати не лише переселенцям. До медцентру також можуть звернутися військовослужбовці і члени їхніх родин. Все безкоштовно.
Ми не обмежені тим, що ми повинні оказувати послуги тільки Лисичанській громаді. Реформа каже про те, що будь-який чоловік, який отримав направлення, він приходить і отримує послуги.
У центрі медичної реабілітації два відділення – амбулаторне та стаціонарне. Прийматимуть як дорослих, так і дітей. Олександра Михальчук, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.